Псалом 136 Давида Пісня перед Богом про неволю. Пророку Єремії На ріках Вавілонських там ми сиділи і плакали, коли згадували Сеон наш. На вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень Полонителі наші, що знали про наш спів. Заспівайте нам пісень Сеонських. Як же нам співати пісню Господню на землі чижій? Якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай буде забута правиця моя, нехай прилипне язик мій до гортані моєї, якщо не помяну тебе, і коли не поставлю Єрусалим початком радості моєї, пом'яни, Господи, синів Едомських, що в день Єрусалимський кричали: Руйнуйте його до останку, дочко Вавилона! Окаянна, блаженний той, хто відплатить тобі за все, що ти заподіяла нам, Блаженний, хто візьме і розіб'є дітей твоїх об камінь. Слава!